Усім привіт! В цьому відео я розповім, як виглядає весь процес працевлаштування в Польщі. З вами Альона і це YouTube канал Personnel Service. Першим кроком завжди є підбір вакансії. Для цього вам треба позвонити за нашим номером телефону або залишити заявку на сайті. Наш рекрутер з'єднається з вами і будуть обговорені такі деталі, як: перше. Чи знаходитесь ви вже у Польщі чи ще в Україні? На яких умовах ви в Польщі? Тобто є у вас віза, карта побиту, або ви тут по програмі тимчасового захисту, як особа, що втекла від війни в Україні. По-друге, це ваш вік і стать. Ці дані потрібні для того, щоб краще допасувати вакансію до кожного кандидата. Які у вас є побажання і очікування від вакансії? Тобто, можливо, є конкретне місто або воєводство, в якому ви б хотіли працювати, графік роботи, скільки годин в день та днів на тиждень, нічні або денні зміни. Можливо, є якийсь досвід роботи у Польщі, який або хотілося б повторити, або навпаки. Це все ви проговорюєте з рекрутером і разом обираєте вакансію, яка вам пасуватиме найбільше. Крок 2. Якщо ви не відноситесь до людей, які підпадають під дію нового закону, що дозволяє українцям, постраждалим від війни, працевлаштовуватись без необхідності отримування дозволу на працю, то цей дозвіл ми вам виготовляємо. З дозволом на працю ви зможете або оформити візу для перетину кордону, або просто з безвізом заїхати в Польщу. Якщо ж ви в'їхали в Польщу після 24 лютого 2022 року, то вам дозвіл не потрібен. Крок третій. Доїзд до місця праці. Якщо ви знаходитесь в Україні і маєте можливість виїхати, наші спеціалісти супроводжують вас в процесі доїзду. Якщо ж ви вже в Польщі, вам просто треба дістатись до одного з наших офісів по всій Польщі. Крок четвертий. Заселення. Координатор Personnel Service підбирає варіант розміщення найоптимальніший серед наявних. Проживання для працівників Personnel Service безкоштовне. Крок п'ятий. Підписання трудового договору. Уважно перечитайте умову та зверніть увагу на місто роботи, ставку, умови контракту та поставте свій підпис. У вас на руках обов'язково має бути другий екземпляр трудового договору, тож не загубіть його. Крок шостий. Вітаю! Ви можете приходити на роботу. Пишіть в коментарях, що вам витлумачити детальніше, підписуйтесь на наш канал і приїздіть на роботу разом з Personnel Service.